Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 20 березня 2024 рік і сьогодні Dogecoin. Я розпочинаю, як завжди, з цієї сторінки мого сайту cryptoviktor.com криптоактив. Я відмічаю проекти зірочками такими. Подивіться, BNB, VeChain і сьогодні Dogecoin. Це ті, що я вже підготував і розгляну найближчим часом. На наступний тиждень буде так само нові зірочки. Гадаю, зрозуміло тим, хто пише розгляньте той проект або інший. Я його можу додати, наприклад, як от NEAR я додав вчора в список, і буду по можливості їх розглядати. Але більше ніж один проект за день я не можу та й не хочу розглядати, бо кожному проекту потрібно виділити час, щоб він був цікавим, щоб розглянути його для інвестування. І вчорашній проект Cardano хочу, додав я ще цікаве відео, яке дає дуже зрозуміле і таке мультяшне пояснення, дуже класно зроблено. Але переклад цього відео є тільки на російську, є і англійською, звісно, ну російську, може, ви зрозумієте краще. Але є, тисніть на цю стрілку і дивіться, є головні тези цього відео українською. Отже, це що стосується Cardano, переходимо до розгляду Dogecoin. Як завжди, сторінка містить фундаментальний, технічний аналіз і мій прогноз на 24-25 роки. Ну, фундаментальний аналіз я для себе зробив. Ви можете використовувати оці всі посилання для формування своєї точки зору. Ну, що тут? Є сайт головний, крипта культова, яка входить в топ-10, наприклад, була, а зараз 11 місце. Ну, це не так важливо, з капіталізацією 18 мільярдів доларів. 11-та сходинка серед усіх криптовалют, ну, це дуже потужно. Я тут пишу про свої плюси, які я гадаю для цієї криптовалюти. Є і мінуси, звісно. А якщо вам потрібно спілкування за цими більш детальне, то заходьте в спільноти в Reddit і в Twitter. Ну, 3,9 мільйонів фоловерів. Спільнота тут доволі потужна і чисельна. Ну, а новини можете читати ще й на нашому блозі про крипту українською, про Dogecoin. І той самий варіант відео англійською про розвиток Dogecoin можете натиснути і почитати українською стислий опис цього відео. Гадаю, це корисна фішка для вас. Ну, бо для мене корисна. Далі технічна аналітика. Головна технічна аналітика – це на нашому блозі прогноз курсу. Тут зібрані всі публікації по зміні курсу Dogecoin. І по цьому відео з'явиться нова. І так само форум є конкретно для Doge. Кому цікаво, заходьте в форум прогноз курсу українською. Так, і нарешті мій прогноз. Це не порада, я не просто так це написав, це лише мої думки. Як може бути зміна курсу Dogecoin 24-25 років. Отже, іще один варіант вчорашній був 5 іксів, і сьогодні ще одна культова криптовалюта, топова, пропонує такі ж відсотки 5 іксів або 400%. Як це буде? Головні тези тут є. Ну, а більш детально давайте на сервіс TradingView зайдемо і подивимось спочатку місячний таймфрейм Dogecoin. 21 рік я бачу таку схожу конструкцію вверх-вниз і потім зростання. І зараз було щось схоже. Поки що йде вверх, далі, гадаю, може бути вниз, і потім вже потужне зростання. Ну, з невеличким таким нахилом наверх, можливо, буде схожа конструкція. І тоді курс може потужно зрости до максимальних значень ще цього року. Ви в коментарях запитуєте, чому я гадаю, що може бути повторення минулих циклів. Ну, тому що весь технічний аналіз на цьому ґрунтується. Тобто всі інструменти, всі осцилятори, все це розглядають минулі фази ринку, беручи цю інформацію, роблять прогнози, що може бути. Ну, тому я це роблю. На тижневому графіку більш детальна оця конструкція вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. І далі зниження в два етапи такі. І тут так само ми бачимо зараз вверх, вниз. До речі, цікаве місце для покупки. Після чого може бути вже З якоюсь зупинкою в центральній зоні рух на самий верх. Тобто зараз 12 з чимось, то тижня ще було 0,17. Гадаю, ви розумієте, що зараз більш привабливі відсотки, ніж минулого разу. Але тим, хто хоче купити, далі трошки буде інформація. Тут, гадаю, також моя думка вам зрозуміла. От, наприклад, індикатор, який показує ці кнопки Buy, тобто, ну, математичні розрахунки, і на думку цього індикатору, ну, коли можна купувати для вигідної інвестиції. Ну, от подивіться, 21 рік. Коли Dogecoin був в самому низу, 9000% хтось мог заробити на зростанні цієї криптовалюти. Так, тоді там щось Ілон Маск написав і підтримав цю криптовалюту. Нормально. Зараз оці 400%, які можуть бути, про що я тільки що казав. Куди курс піде, звісно, ніхто не знає. Вище, нижче, коли буде це зростання, не буде, ніхто не знає. Але тут також ніхто не знав, так, коли купували по тим цінам. Ну, а 1000% можуть взяти ті, хто купив, коли дивився на ту кнопку Buy. Ну, а ми зараз тут, так що 400% на такій топовій криптовалюті теж, гадаю, дуже, дуже і дуже. А ще один індикатор вже на денному графіку я вам покажу, який показує sell, тобто розпродаж. І ви, звісно, вирішуєте самі, але цей індикатор показує, що зараз більш вигідно буде продавати, ніж купувати. От кнопка була Buy у цього індикатора в цьому місці. І да, через доволі тривалий час, але було зростання. Ну, бачите, ці кнопки не завжди спрацьовують 100%, ну це і не може бути. Але бачите, де знову кнопка та Buy, коли за даними цього індикатору, ну, вигідніше буде купити. Зараз, ну от на сьогодні, ще ні. Цей індикатор каже, ще рано, ще тільки режим розпродажу. Продавайте. Ну, це більше для трейдерів, звісно. Інвесторам, гадаю, моя думка зрозуміла. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Україномовний контент показуємо своїм друзям. Може, їм також сподобається, якщо вам сподобалось. Підпишіться на мій канал. Це не для мене, це для вас, щоб ви бачили мої нові відео.
А вони, я планую, будуть регулярно. Пишіть коментарі. Будь-який коментар – це плюс для цього відео. YouTube його бачить і показує, ну, повторюсь, україномовний контент. Ну, гадаю, по Dogecoin моя думка вам на 24 рік зрозуміла. Наступного року зробимо ще одне таке відео глобальне. Подивимось, спрацювала ця ідея чи ні. А якщо спрацювала, будемо дивитися, що далі робити. Ну, навіть якщо не спрацювала, будемо дивитись. І, як завжди, на завершення наш головний з вами прогноз. Російську Федерацію буде знищено, процес триває, війна вже перейшла на сторону Росії, Білгородська Народна Республіка розширяє свої кордони. А Україна переможе, розквітне в європейській родині, але зараз потрібна допомога будь-яка сума, будь-яка, в який час. Варіантів дуже багато, просто в Приват 24, в Моно. Це все просто. Було б бажання. Завтра розглядаємо наступний проект, який, гадаю, ви бачили і можете завжди зайти і подивитися на сторінку Криптоактив. BNB і VeChain будуть ще цього тижня. З вами був Віктор. До зустрічі!